Вітаю на каналі Української правди. Байден закликав НАТО зміцнити оборонний потенціал через те, що Росія перейшла на воєнні рейки. Ще в НАТО кажуть, що економіка Росії здатна протриматися 4 роки. І в цей же час Росія вибуває з десятки найбільших економік світу у доларовому еквіваленті. То чи збільшується, чи зменшується російська економіка? Це питання номер один. А питання номер два – це українська економіка. Цитую: в Україні залишилося менше місяця, аби уникнути дефолту. Такі заголовки в провідних західних медіа на початку липня шокували багатьох українців. Власне, все це і спробую з'ясувати разом з Сергієм Фурсою, фінансовим експертом, інвестиційним банкіром. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте загалом, якою станом на зараз є економіка Росії? Багато інфоприводів, червневі доходи від експорту нафти впали, зниження відбулося на тлі скорочення експорту нафти та нафтопродуктів. Що ще? Ну от, власне, вибуття з найбільших економік світу в Росії сталося, і при цьому ми чуємо, що вона ще здатна 4 роки триматися, і Байден закликає посилювати НАТО.
Ну, дивіться, дуже-дуже багато різного ви зараз назвали. Воно жодним чином не суперечить один одному. Яка зараз економіка Росії? Вона, власне, переходить, це не режим, не на військові рейки, бо в сучасному світі немає ніяких військових рейок. Вона в режимі всі гроші, які тільки є, і яких навіть немає, витрачаються на оборону, бо війна – це дуже дорого. В результаті звужується нормальна економіка, звичайно ринкова, там, де працює нормальний бізнес, і значно розширюється частина економіки, яка залежить від державних грошей, яка спрямована на підтримку війни. Слабкість цієї моделі, яку визнають самі росіяни, нещодавно Герман Греф, посіпака Путіна відомий, визнав, що це не працює довгостроково і навіть середньостроково. Тому що будь-яка економіка як працює? Бізнес інвестує, отримує прибуток, знов приносить гроші, інвестує, і це все продовжується. Тобто гроші роблять гроші, і це дозволяє підтримати зростання. Ті гроші, які витрачає зараз Росія для підтримання поточного стану, вони не заробляють інших грошей. Тобто не генеруються гроші, які потім можна інвестувати і продовжувати таку модель. Оце її найбільша слабкість насправді, і тому довгостроково вона дуже погано працює. Плюс, знову ж таки, війна – це дуже дорого, а російська економіка не така велика. Насправді ВВП Росії співставна з ВВП Італії. Таким чином, Росія не може собі дозволити насправді довго проводити такі витрати, тому що витрати здійснюються за рахунок чогось. За рахунок, по-перше, всіх цих резервів, які були накоплені і були в Росії і не були заморожені. А по-друге, за рахунок звуження інших витрат. Тобто соціалка, освіта, ЖКХ і так далі, і так далі. На це все грошей не вистачає, воно не витрачається, але ж до цього витрачалося, тобто потрібно було. І це, власне, призводить до, в тому числі, подій, які ми бачили минулої зими, коли дуже багато різних ексцесів траплялося.
там десь щось розмерзлось, там щось лопнуло і так далі, просто тому що грошей на підтримку інфраструктури не вистачає. Тому взагалі ситуація така. Да, там колапсу моментального не сталося і не станеться найближчим часом. Довгостроково економіка деградує, але знову ж таки, скільки вона протримується, також ніхто не знає. Насправді ж не просто так росіяни засекретили свої дані статистичні, ключові. Вони це зробили для того, щоб всім назовні розповідати, що все в нас зашибісь, а як в них насправді ніхто не розумів. І, власне, зараз хто б не казав, які б там експерти, аналітики не сиділи, вони все рівно не бачать повної картини. І немає. Да, там є спорадичні дані, наприклад, да, відвантаження нафти зменшилось. Це плюс, з нашої точки зору, величезний плюс, але ми не знаємо, як довго воно протримається, наприклад. І точно і причин ми не знаємо, чому це сталося насправді. Тому якихось там моментальних негараздів зараз в економіці Росії не відбувається, але відбувається поступово, і знову ж таки, те, що я казав, деградація, зростає інфляція, зростає вартість грошей в економіці, накопичуються певні проблеми, але коли це все зіграє, ми не знаємо.
А не знаємо, тому що це я намагаюся збагнути так, щоб є об'єм резервів, і ми не знаємо, який це об'єм, який вони вливають у воєнну економіку, ну, власне, у війну, у виробництво зброї і так далі. Я правильно розумію? Ми просто не знаємо об'єму резервів, запасів.
Ні, питання ж не тільки в запасах. Ви можете мати гроші, але економіка може вже розвалюватися. У вас може поїхати банківська система, і у вас всіх резервів не вистачить її підтримувати. А вона може поїхати, якщо почнуться проблеми на ринку будівництва. А вони можуть початися, тому що через вартість грошей, яка значно піднята зараз, дві з трьох російських потенційних угод на ринку нерухомості перестали відбуватися. Люди відкладають це через вартість зростання. Може це зіграти в певному часу? Може, але коли воно зіграє, як, ми не знаємо. Плюс, ну і це завжди невизначеність насправді. Навіть американська економіка, ніхто ніколи не вміє передбачати кризи. Хоч там всі бачать всю статистику просто і все аналізується, занадто складна система. А тут ви і статистики не бачите, і система так само складна. Можна загальний тренд усвідомити, але коли і як що трапиться, ніхто не знає.
Одна річ, коли не розвиваються школи, медицина, ЖКХ, просто не вистачає туди грошей. Інша річ, коли громадяни відчувають на собі нестачу грошей, ну так серйозно. Оцей от конкретний момент, він коли-небудь можливий взагалі в Росії, коли росіяни, ці мільйони, відчують на собі серйозну бідність і захочуть царя знести?
Теоретично можливо, коли це станеться, ми з вами не знаємо. Знову ж таки, от 40 років Іран під санкціями, періодично в них трапляється там галопуюча інфляція, але царя не знесли ще.
На поточний момент там досить дивна ситуація. Є певний прошарок бідних регіонів, де життя стало краще, бо туди вливається дуже багато грошей через війну.
Угу.
І людям, звідти рекрутують, вони приносять, вони ці гроші там витрачають, це розвиває там місцевий малий бізнес і так далі. Але є, наприклад, жителі мегаполісу, чиє життя погіршилось, але не настільки, щоб вони там це відчули прямо, що їм дуже-дуже погано. Тому що інфляція прискорилась, і вони не можуть витрачати гроші на ті товари, які вони хочуть, вимушені витрачати на більш меншої якості і більш дорогі товари. Обмежені в подорожах, обмежені в інвестуванні, це все відбувається. Да? Але знову ж таки, оці бідні сильно виросли в своєму рівні життя, а ці середні заможні не сильно впали. Цього, в принципі, розбалансування поки вистачає.
Угу.
Тому коли взагалі може статися, що всі відчують, тільки інфляція. Тільки коли буде розгон сильної інфляції. І росіяни це розуміють. Це розуміє їх центральний банк. Тому, власне, вони і кажуть, вони зараз жертвують зростанням будь-яким економічним заради того, щоб стримати інфляцію. У них облікова ставка зараз набагато вже вища, ніж в Україні. Бо вони чудово усвідомлюють, що для режиму, для стійкості режиму саме інфляція є ключовим показником. І вони її намагаються контролювати. Вона збільшується, але це не та інфляція, яка там стрімко вилітає, не та інфляція, яка там могла бути в Радянському Союзі. Ну і плюс треба все ж таки зазначити, ми постійно робимо проекцію на колишню історію з Радянським Союзом, але економіка Росії більш стійка, бо вона ринкова. Радянський Союз розвалився, бо не було чого їсти. От фізично не було чого їсти, тому що не було ринку землі, не було ринкової економіки, і все це доводилось імпортувати, а гроші на це закінчились. З Росії, на жаль, такого не трапиться. Росія експортер сільськогосподарської продукції. Там по деяким напрямкам може статися проблема, якщо там не будуть завозити там батьківське курча, наприклад, чи щось таке. І доведеться це зменшити обсяги. Проте стійкість все рівно набагато більше, ніж була в Радянському Союзі.
Тут виходить ще от Bloomberg пише, що щонайменше дюжина російських бізнесменів отримала понад 1 трильйон рублів, це 11,5 мільярдів доларів в минулого року і в першому кварталі цього у вигляді дивідендів. Тобто не лише нижній клас зростає, а середній майже не падає, а ще і заможні, по суті, люди, найбагатші люди, вони також задоволені поки що ситуацією. Ну, не те, щоб задоволені, не розчаровані, власне, ситуацією.
Ні, хтось розчарований, це різні історії. Там Дерипаска постійно, наприклад, да, тому що він розуміє. А якщо є певний бізнес, який орієнтований на це внутрішнє споживання і внутрішнє витрачання грошей, який обслуговує в тому числі військову машину, звісно, вони більше заробляють, бо ці гроші через них проходять.
Добре, якщо питання Росії закрите, ще раз, високий посадовець НАТО каже, що російська економіка протримається 4 роки. Серйозно до цієї інформації не ставитись?
Не ставитись, тому що 10 людей може сказати різні речі.
Ніхто не знає, правильно? Окей. Прошу вас прокоментувати, в Україні залишилося менше місяця, аби уникнути дефолту. По-різному слова переставлялися, але всі світові ЗМІ про це писали. А, власне, про що це? Що це означає? Чи уряд здатен врятувати ситуацію, чи не настільки все критично і рятувати нема чого?
Це насправді ні про що і там нема чого рятувати. Навіть якби нам загрожував дефолт, у нас і так всі наслідки дефолту є без дефолту. Бо що таке дефолт? Це втрата довіри, коли гроші з країни тікають, немає інвестицій. Зашибісь. Да, у нас через війну все те саме вже 2 роки існує. Тому навіть теоретично якийсь умовний дефолт нам взагалі, ми б його не відчули. Про що мова взагалі? В Україні є комерційний зовнішній борг, єврооблігації, десь на 20 мільярдів доларів. У 2022 році, коли, власне, почалася війна, всі зрозуміли, і український уряд, і МВФ, і інвестори, що ніхто платити там не буде, не на часі. Зустрілися і сказали, зараз війна, ми зараз не платимо, беремо паузу на 2 роки, мораторій, ніхто нічого не обслуговує, через 2 роки все буде ясно, тоді зберемося і проведемо другу частину реструктуризації. Пройшло 2 роки і прийшов цей час для цих перемовин. От і все. Тобто це абсолютно планова історія, вона не звалилася нам з неба. Всі так знали, що через 2 роки, тобто цей місяць, треба присвячувати перемовам про реструктуризацію. Просто срок прийшов, почалися перемовини про реструктуризацію. Все. Да, тобто нічого екстраординарного, нічого там пожежного. Всі чудово розуміють, чому це сталося і що треба домовитись. Які два варіанти насправді зараз на столі? Перший варіант – домовились. Тобто там погодили умови реструктуризації, умовне списання там половини боргу, інша частина боргу відтерміновується на умовні, знову ж таки, 10-15 років, з певного часу починається платити відсотки. Це один варіант, який обговорюється, знову ж таки, там зараз тривають перемовини, про них ніхто конкретні деталі зараз не знає, тому що і так має бути, тобто це секрет. Там ведуться перемовини. Якщо раптом вони не досягнуть домовленості, то другий варіант на столі. Це варіант, ну, поки що нічого не ясно, ще на рік заморожено ситуацію, через рік знов зберемося і тоді поговоримо. Оці два варіанти справді на столі. Тому тут на столі немає ніякого дефолту з ніякими наслідками для економіки України. Просто фізично не існує. Теоретично ми можемо почути 1 серпня фразу «технічний дефолт». Ми її можемо почути від рейтингових агентств, які формально мають це пройти. Тому що якщо раптом все ж таки вибираємо, що ми маємо домовитись, і ми ведемо, ведемо, ведемо перемовини, але 1 серпня не встигли. Тоді виходять інвестори, виходять Мінфін, кажуть, ми тут продовжили цей процес, будемо ще розмовляти. Але формально виходять рейтингове агентство і кажуть, у вас тут технічний дефолт. Ну всі, окей, технічний дефолт, це знову ж таки, це ні про що. Оце єдине слово Єдиний процес, де слово дефолт взагалі може виникнути. Тому там боятися нема чого. The Economist зробив просто клікабельний заголовок. Можливо, таким чином хтось з інвесторів намагався тиснути на переважно на Міжнародний валютний фонд. Він тут злим поліцейським виступає, він вимагає якомога більше списати борг. І, можливо, хтось в Лондоні, журнал The Economist в Лондоні, хтось там вирішив якось посприяти більшому тиску, пішов на пиво журналістам, порозказував йому щось там, повживав кілька разів слово дефолт, але, ну, знову ж таки, там нема про що хвилюватися від слова взагалі.
Добре, тобто виходить, що ризику не домовитись немає, або домовитися про реструктуризацію не на користь Україні, не на користь державі також немає.
Я не дуже розумію, що таке домовитись на реструктуризацію не на користь держави. Тобто зараз розмова йде, наприклад,
Не домовитися.
списувати 40% чи 50%. Да? І те, і те, в принципі, на користь державі йде, так чи інакше.
Угу.
Тому там, і знову ж таки, ніяких таких страшних варіантів немає. Найбільш неприємна історія для інвесторів, напевно, це оця пролонгація ще рік мораторію, умовний рік, да, коли знов ніхто нічого не робить, просто сидимо і чекаємо. Українському уряду, напевно, також краще домовити, щоб просто закрити цю сторінку. Але це така бюрократична, адміністративна, ринкова логіка, вона на економіку не впливає, взагалі не впливає.
Ми давно говоримо про те, що уряд має намір збільшити податки, аби закрити діри в бюджеті. Податки, власне, ну, це обговорено вже, ніби воно відбудеться. Чому досі ще не відбулося? Чи бачите ви ознаки того, що, ну, все ж таки готується це рішення найближчим часом?
Стосовно ознаків не знаю, це ж внутрішній процес десь там, який, напевно, має погодити дві людини в країні, які не люблять приймати непопулярні рішення. От поки вони не погодять, це, напевно, не станеться. Може, тому відтерміновується. Плюс всі ці чутки про перезавантаження уряду, про новий уряд і так далі, напевно, вони також впливають. Може, просто хочуть побачити з серії, а може пропетляємо без підвищення податків. Бо, власне, зараз у нас же там підвищення податків – це третє джерело. Перше – це перебалансування бюджету, тому що там є багато видатків, які не будуть здійснені. Наприклад, те саме обслуговування боргу, воно прописано в бюджеті. І коли писали, навіть розуміли, що ніхто не буде витрачати на це кошти. Але воно прописано. Тобто ці гроші висвободяться, їх можна перевантажити на інші витрати. Другий момент – це більше брати за рахунок ОВДП на внутрішньому ринку. І лише третій варіант – це саме підвищення податків. І може, думають, пропетлять без підвищення податків.
Добре, зрозуміло. Минулого разу я вам ставив питання про рекордну кількість закриття ФОПів у першому півріччі на 50 з чимось, на 54% більше їх було. Ви коментували це, а от днями голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев сказав, що при цьому відкрилося нових 148 тисяч ФОПів. Тобто закрилося 92, а відкрилося багато. І він каже, що це ознака відновлення економіки. Тут можна заплутатися. Це маніпуляції чи про що йдеться?
Ну, так насправді те, що ми з вами говорили минулого разу, що сама абсолютна цифра закриття ФОПів без даних про відкриття ФОПів, вона нічого не говорить.
Угу.
От баланс, ми побачили, баланс позитивний, тобто ФОПів стало більше. Оце головний висновок. От і все. Тобто нічого страшного точно не відбувається. Чи є це ознака відновлення економіки, я особисто не знаю. Але так само ми бачимо статистику і бачимо, що в другому кварталі ВВП зросло на 6,5%. Це досить сильне зростання, воно набагато краще, ніж очікувалося.
Так.
І це якраз говорить про зростання економіки. Тому, власне, якщо ми одне до одного під'єднаємо, то побачимо, що, ну, може, Гетманцев дійсно правий. І якщо ФОПів стало більше і на цьому тлі економіка зростала, то це елемент того самого зростання економіки.
Так, але за рахунок чого це відбувається? З одного боку, от Міністерство економіки пише сьогодні буквально, основним чинником сповільнення темпів росту економіки стали віялові відключення електроенергії через її дефіцит. Проте економічне відновлення продовжується. Тобто, ну, є і сповільнення, в цілому продовжується, і велика кількість ФОПів реєструється під час війни на третьому році. Як взагалі все це пояснити? Що відбувається?
Ну, дивіться, у нас 2 роки вже економічне зростання. Це відбувається за рахунок збереження макрофінансової стабільності, за рахунок грошей наших західних партнерів. Захід нас заливає грошима, ці гроші заходять в економіку, і вони дозволяють зростати економіці. Що додатково два основні причини зростання цього року конкретно. Перше – це відновлення експорту. Порти Великої Одеси в порівнянні з минулим роком працюють нормально, і там не тільки аграрна продукція йде, але й руда і метал. Як результат, математично зростає економіка, бо ті самі металургійні підприємства більше виробляють, Укрзалізниця більше перевозить, і всі люди, які навколо, так само більше заробляють. І другий момент – це українське ВПК, яке зараз так чи інакше зазнає вливання грошей, в тому числі грошей наших західних партнерів. Це не може не даватися взнаки в зростанні економіки. Да, без віялових, без відключень світла економіка зростала сильніше, ніж вона зростає. От і все, от про що говориться, що якщо б світло було, то могли б зростати не на 6,5%, а на 8%, наприклад. Але через відключення світла, через ці проблеми зростаємо тільки у другому кварталі на 6,5.
Добре, наостанок не можу не спитати, болюча тема, вічна тема вже здається, економічне бронювання. Народний депутат Ярослав Железняк і економіст не дуже хоче економічне бронювання і скептично ставиться до перспектив ухвалення. А професор Длігач, який хоче економічне бронювання, відстоює його, теж скептично ставиться до такої перспективи, тому що ніби Верховна Рада не суб'єктна, навряд чи все це буде ухвалено. А вам як здається, врешті-решт ухвалять економічне бронювання чи вже забули?
Дивіться, я думаю, що буде гібридний український варіант. Тобто популізм не дасть ухвалити такого рішення, як економічне бронювання. Але якимось там постановами уряду будуть прийняті рішення, які фактично його запровадять, які фактично збільшать можливість для бізнесу бронювати співробітників. Просто про це ніхто не скаже нікому. Чому я так думаю? Тому що економічне бронювання потрібно. Да, є через проблеми навколо мобілізації, є реальні ризики для економіки. І я думаю, що у владі це усвідомлюють. І тому вони зацікавлені мінімізувати ці ризики. З іншого боку, саме економічне бронювання дуже непопулярно серед військових, дуже непопулярно серед околополітичних людей, і тому це слово вже викликає алергію. От у нас дві ці речі, і те, і те треба врахувати. Тобто, скоріш за все, економічного бронювання як економічного бронювання не буде, але рішення то прийняти якесь треба, проблему усунути треба, і тому, скоріш за все, кілька постанов уряду частково врегулюють це питання.
І це буде в такому ж форматі, типу 20 тисяч гривень або 35 тисяч гривень зарплата або податки.
Я не знаю, в якому це форматі буде, чесно. Це буде збільшення можливості для певних видів бізнесу в бронюванні критично важливих для цього бізнесу людей.
Добре, дякую. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, фінансовий експерт, був моїм співрозмовником. На все добре, долучайтеся до розмови у коментарях під цим відео і долучайтеся до клубу читачів та глядачів «Української правди». Підтримуйте незалежну журналістику. Підпишіться на канал УП, звісно, якщо ви тут вперше.